Вітаю, це програма «Рівненщина Європейська». Передача підготовлена в рамках проекту просування реформ в регіони за сприяння Європейського Союзу, який реалізується Інститутом економічних досліджень та політичних консультацій, а також Європейською правдою. Сьогодні моїм гостем є Віталій Герман, заступник міського голови Рівного. Я вас вітаю в нашій студії.
Доброго дня.
Власне, знаю, ви нещодавно перебували з робочою поїздкою в Латвії, так? Ви там вивчали питання впровадження, власне, у латвійців такого поняття, як електронний квиток. В нас, наскільки мені відомо, ще на початку травня набув вже чинності закон України про запровадження автоматизованої системи оплати проїзду в міському транспорті. Я так розумію, це, власне, і є той електронний квиток. Але ну, як на практиці, спочатку давайте, як на практиці це працює в Латвії, а потім от як це можна запровадити у нас, зокрема в Рівному?
Ну, в Латвії на практиці працює в Ризі одна система. Це, скоріше за всього, не електронний квиток, це більш такий масштабний проект, це автоматизована система обліку пасажирів громадського транспорту. В Латвії все зводиться до встановлення в кожному громадському транспорті, виді, вірніше, там є маршрутні таксі так само, великі автобуси є, є трамваї і є електротранспорт.
Угу.
В іншому місті, яке ми дивилися, це Елгава, там лише тролейбуси і маршрутки. І зовсім інші моделі. В Ризі все дуже просто. Є у кожному громадському транспорті виді, значить, валідатор, пасажир заходить, є спеціальні картки, які продаються в магазинах, на зупинках, і до валідатора йде дотик, і тоді йде облік і оплата. В місті Елгава це набагато такий кращий проект, там уже зовсім інші речі. Там дійсно йде автоматизація обліку пасажирів, йде видача карток в школах, і є картки містянина, і, ну, тобто електронний квиток, він інтегрований в ці картки. Але все побудовано на підставі транзакцій, банківських транзакцій. Тому в Латвії зовсім інша банківська система, там навіть є такі депозити, коли громадяни зберігають, ну, свої заощадження і за це не отримують відсотки. Тобто є надійна банківська система, і умовно можна розглядати, що, ну, там мінімальна або безкоштовна комісія. Тобто є інші моделі. Ми вивчили ці кращі практики, потім ми на сьогодні опрацювали наші міста України. Зараз ми, якщо сказати відверто, що ми зробили в цьому напрямку, ми нічого не зробили, але ми зрозуміли, що саме треба робити. Тому я переконаний в тому, якщо буде такий запит громадянського суспільства, буде погодження міської ради понести певні витрати з міського бюджету, вже буквально до кінця цього року ми можемо запровадити електронний квиток у місті Рівному. Але питання, на мою думку, зовсім іншому. Чи варто в Запорожець ставити кондиціонер? Розумієте? Я вважаю все ж таки, що якість послуг в громадському транспорті це не тільки запровадження електронного квитка, це повинно бути системний характер носити, це розбудова, в першу чергу, інфраструктури міста і IT-рішень громадського транспорту. Ну, для прикладу, не можна сказати, що в місті Рівному абсолютно нічого не зроблено. В місті Рівному на початку 2016 року прийнята відповідна програма розвитку міського електротранспорту на 2016-2020 рік, де все детально прописано, в який спосіб вона реалізовується. І, зокрема, в цій програмі є така норма, яка передбачає покращення оплати за проїзд з використанням сучасних IT-технологій. Тому в рамках цієї програми ми і будемо реалізувати цей проект. Додатково я включений до складу робочої групи як заступник міського голови, яка діє при Міністерстві інфраструктури України. Мета цієї робочої групи – вивчити кращі практики і запровадити єдину модель, яку би можна було поширювати на всі міста України. І на виконання цього закону, який ви вже вказали, органам місцевого права, вірніше, цим законом передбачено, що органи місцевого самоврядування затверджують правила пасажирського перевезення. Тобто тут багато більше юридичних питань, чим технічних. Тобто ми знаємо, що робити, і рухаємося поступово. Створена в нас робоча група, яка вже вивчила ці кращі практики, напрацювала певні пропозиції. Зараз наступний крок, ми хочемо поїхати подивитися, як це в Луцьку, як це в Житомирі, у Львові реально працює і які є вже результати. Наступний крок – це проведення вже соціологічного, власне, дослідження, а чи хочуть рівняни дійсно мати цей електронний квиток. Ну, для прикладу, в тій ситуації, в якій перебуває країна, і наше місто не виключення, розумієте, заходячи в громадський транспорт, не кожен захоче вийняти ту банківську карту з кармана чи з гаманця і показати до валідатора, чи віддати кондуктору, щоб, ну, умовно кажучи, є такі речі, які треба більш детально вивчити, але це не означає, що цього необхідно, ну, не потрібно робити.
Угу.
Це потрібно однозначно робити задля того, щоб запровадити облік пасажирів, скільки реально пасажирів з міста ми перевозимо, розумієте? Тобто є такі глобальні речі, на які ми на сьогоднішній день працюємо.
Ну, дивіться, міський електротранспорт – це, по суті, транспорт пільговиків.
Так ось, власне.
От якщо запроваджувати цей єдиний електронний квиток, хто їм буде нараховувати ті кошти на проїзд? І чи не буде ситуація от зараз така, що там держава, ну зараз там місту відшкодовує з затримками дуже, чи не буде таке, що пільговики просто залишаться там без грошей цих?
Та от, власне, нещодавно читав таку цікаву інформацію, що в Польщі 6 міст вже взагалі відмовилися від оплати в громадському транспорті, розумієте? Тобто тут пільга повинна бути адресною, розумієте?
Угу.
За інформацією, якою в мене є, я сьогодні зізвонювався з начальником управління транспорту і зв'язку виконавчого комітету Рівненської міської ради. В нашому місті 60 тисяч пільговиків, плюс 20 тисяч – це діти, студенти, школярі.
Угу.
Тобто фактично місто з населенням 250 тисяч населення має 80 тисяч пільговиків. І все ж таки, ну, виникає ряд таких питань, які необхідно вирішувати.
Ну, я от пам'ятаю, колись йшла мова про от монетизацію цих пільг, аби людям якось приходила ця адресна допомога. Я так розумію, якщо буде електронний квиток, то ці гроші будуть зразу туди йти, так?
Ні, не зовсім так, тому що електронний квиток – це оплата того самого проїзду з використанням електронних грошей, тобто зняття з вашого банківського рахунку.
Угу.
От. А пільги – це вже, ну, скажімо так, це зовсім інша дискусія, і можна про це дуже довго розмовляти, але це не відноситься до моїх повноважень.
Угу. Угу.
Я визначений міським головою відповідальним за упровадження електронного квитка в місті Рівному. Однозначно можу сказати, що він буде, але він буде запроваджений з урахуванням всіх найкращих практик, які є в Україні і за кордоном. Тобто, дійсно, ми хочемо цей інструмент, електронний сервіс, запровадити максимально ефективно з врахуванням того, що на сьогоднішній день ми єдине місто в Україні, обласний центр, який має майже наповну вже сформований реєстр нашої громади в електронному вигляді.
Угу.
Тому ми розглядаємо це не просто як один квиток, ми розглядаємо, значить, вирішення цього питання комплексно разом із запровадженням картки містянина. Тому от такі напрацювання, тому ми, можливо, так довго запрягаємося, але все ж таки, ну, на мою думку, ми Ми дійсно хочемо зробити цей сервіс дієвим, який би приносив би користь місту, щоб це було зручно пасажирам, щоб це було сучасно, ефективно, тобто з урахуванням всіх цих чинників.
Якщо я вас правильно ще не зрозуміла, у нашому місті розглядається варіант прив'язки електронного квитка до карти містянина, так?
Так.
А що тоді робити гостям міста, грубо кажучи? Я так розумію, також ці якісь проїзні можна буде купити на зупинках, чи який взагалі формат розглядається?
Тут можна розглядати, розумієте, тут можна розглядати реалізацію, значить, цього проекту в декілька етапів. Да? Електронний квиток, ну, в тому розумінні, як він є в Ризі, в інших містах за кордоном, це спеціальна картка, яка продається в магазинах, на зупинках, яку можна придбати там на бонусних умовах певних, з певною знижкою, потім можна використовувати банківську, тобто є різні механізми його реалізації.
Угу.
Але на першопочатковому етапі, так як пішли це в Житомирі, це, наприклад, валідатори, переносні термінали, коли ми заходимо в громадський транспорт, ми оплачуємо ту саму готівку, так, а нам видають вже чек.
Угу.
І на підставі цього йде автоматизований облік. Тоді можна зрозуміти, скільки саме тих пасажирів. Тут є різні варіанти, тому, ну, яка це користь для рівнян принесе? Однозначно, що це принесе користь для комунального підприємства. Ми будемо знати чітко, скільки пасажирів ми переводимо. Обмеження тут, ну, також не повинно бути. Та сама система в тій і за кордоном. Умовно кажучи, у вас є картка, ви купили її, ви зайшли так, у вас немає, ви гроші даєте, і водій вам дає той самий електронний квиток, але просто він дорожче, розумієте?
Угу. Угу.
На декілька євроцентів.
А от стосовно дорожчання, яка цінова політика, ну там, не переводячи, грубо кажучи, в гривні, а от для місцевого населення?
Так ось, розумієте, справа в тому, що якщо зараз ми говоримо про тариф там 4 гривні, да, то запровадження будь-яких інструментів це все ж таки додатково потягне витрати з міського бюджету, а в подальшому може і вплинути на збільшення самого вартості квитка.
Угу.
Це всі прекрасно розуміють, і тому це все повинно бути, перше, громадське обговорення, чи готові люди на сьогоднішній день використовувати такі сервіси. Друге питання – це повинні правила перевезення громадським пасажирським транспортом і запровадження певних таких механізмів, які ми напрацьовуємо, і затвердження їх рішенням міської ради. Тобто є певні юридичні процедури, які необхідно пройти. Скажімо так. Але, ну, умовно кажучи, зараз, якби так допустити, що завтра у всіх тролейбусах появляться валідатори і будуть продаватися це, ну не покращить це сам процес використання громадського транспорту.
Ще я вас питала за ці...
Правильно? Без вирішення питання оновлення взагалі в цілому. Але є в нас програма, затверджена міською радою.
Угу.
За останні 3 роки придбано 24 вже тролейбуси, оновлено на 24 одиниці, з них один новий. І ще планується в цьому році придбавати. Тому воно покроково, поступово вирішується це питання.
От стосовно цінової політики, за кордоном, мені здається, там ціна квитка визначається терміном поїздки. Грубо кажучи, можна на день собі проїзний купити, там можна...
Да, є там різні варіанти.
От розкажіть, будь ласка, які є варіанти, що ви бачили?
Ну, наприклад, я бачив на разову поїздку це євро, а можна купити за 5 євро і їздити цілий день. І кожними видами транспорту.
Угу. Угу.
От таким чином.
Тобто один квиток на всі види транспорту, так?
Там є різні, так, є різні, а там у них, да, один квиток на всі види транспорту, так. Ну, це не є проблема, а проблема більше інфраструктурна. Це, можна сказати, автотранспорт, він повинен бути в належному стані.
Угу.
Друге, це програмний засіб автоматизації, де би збиралася ця інформація. От. І вже третє, інфраструктурне рішення, де їх можна купити, хто їх буде продавати, на яких умовах і так далі.
Угу.
Тобто це непростий проект, ну, можливо, для піару, там, для політиків це все дуже просто взяти в айфоні QR-код, ну, додаток мобільний Приватбанка, розклеїти на тролейбусам голограми. Ну, розумієте, це не працює, немає пенсіонерів, немає в того айфонів, не всіх айфони, не всі живуть одинаково, це зрозуміло.
Ну так, не кожному пенсіонеру поясниш, як просто карткою користуватись, не кажучи вже про якісь мобільні додатки.
Тому матеріальний стан, так, да.
Ну от, власне, впровадження електронного квитка, як на мене, така дуже хороша, дуже цікава і прогресивна ідея.
Звичайно. Цікаво, цікаво.
Проте, от такий нюанс. У нас є таке поняття, як зайці. От, власне, там один собі пройшов, от цією карткою провів, 10 просто так пройшло. От якось, як це адаптувати до нашого суспільства?
Ну, для прикладу, у Ризі 25% зайців, і вони це визнають. Там дуже багато російського населення, ну, які приїхали з Росії, багато, багато чути російської мови по місту, тому вони офіційно визнають, що 25% в них зайців є.
Угу.
Наприклад, там, де були в іншому місті Елгава, то в них верніше, термінали такі у водія, ви заходите, там захід у тролейбус через передні двері. Ви заходите, якщо у вас є карточка, там в нього два таких валідатора, якщо є карточка, йде дотик, і зразу з іншого виходить такий чек, він дає.
Угу. Угу. Угу.
От. В кого є гроші, будь ласка, ложить гроші, він так само нажимає кнопку і дає той самий квиток, вже паперовий. Тобто там іде облік 100%, і зайців у них немає.
Угу.
Розумієте? От. Тут як вийти з ситуації, що у нас є тролейбуси, Ну, не всі ну, такі сучасні. Ну, ми цей проект спільно реалізовувати будемо з нашим тролейбусним комунальним підприємством, тому будемо ну, вирішувати ці отакі технічні питання. Ну, скажімо так, це не дуже простий такий проект, який можна реалізувати за один день. Тут багато треба врахувати чинників, ми їх, в принципі, і як негатив, так і як позитив всі враховуємо. Тому хочемо дійсно запропонувати таку реальну програму, вірніше проект, який би запрацював би, розумієте? Не просто на папері, не просто так якимось гаслами, а дійсно покращив якість цих послуг.
Я так розумію, ми з вами зараз говоримо лише про міський електротранспорт. А що робити з маршрутками? Є взагалі якісь ідеї?
Ну, я
Чи це тут приватний сектор і там є, як він захоче?
в достатній мірі я не володію інформацією, але ми так говорили з міським головою, що спочатку все ж таки я погоджуюся з його думкою, що треба, ну, спочатку запровадити в нашому комунальному підприємстві у тролейбусах.
Угу.
Розумієте, тоді відпрацювати і тоді вже далі на маршрутки. А взагалі по-правильному вже, ну, і в перспективі в місті повинен бути лише громадський транспорт. Ну, це моя особиста думка. Комунальний, електрокомунальний максимум було, щоб і <clears throat> ну, таким чином, я думаю, з часом ми прийдемо до цього всі.
Електротранспорт. А ще розкажіть, будь ласка, що ви бачили, окрім цього самого електронного квитка, ще в цій тролейбусній інфраструктурі, грубо кажучи? Ну, сама техніка, можливо, зупинки чимось відрізняються від наших, можливо, там якісь ще інформаційне наповнення. Що от у нас таке можна взяти і також впровадити разом з цим?
Де можна все впровадити, було би бажання і були б достатньо коштів. Ну, в першу чергу, повернуся до програми. У нас є програма розвитку міського електротранспорту, яка передбачає оновлення одиниць транспорту. От в першу чергу над цим треба працювати.
Угу.
Ну, тому тролейбусу, якому вже я ще пам'ятаю, в дитячий садочок їздив, бо в центрі, ну, тут був, а проживаю в районі Степана Бандери.
Угу.
От як я їздив на тих тролейбусах, і ще декілька як їздить, розумієте? Ну, важко представити, заходячи в такий тролейбус, ну, сучасне якесь рішення, правильно чи ні?
Угу.
От, таким чином, то, на мою думку, це не покращить. За кордоном там розумні зупинки, є, звичайно, електронні табло руху, очікування, і так само в самому тролейбусі теж є декілька цих валідаторів, тобто, щоб не бігати не один, не два, декілька стоїть.
Угу.
Ну, це не якесь там ноу-хау, це вже ті речі, які вже працюють і елементарно запроваджуються. Просто це додаткові витрати, це необхідно передбачити і якусь, ну, на когось покласти обов'язки. Ну, є певний ряд заходів, які необхідно зробити, скажімо так.
Дивіться, я знаю, що власне цю от ідею і проєкт електронного квитка підтримує Європейський інвестиційний банк та ЄБРР. От Львів буквально нещодавно підписав угоду, вони беруть 10 мільйонів євро кредиту на впровадження от, власне, електронного квитка. Рівне буде справлятися своїми силами чи також розглядали певні якісь такі моменти?
Ні, ми розглядаємо, але гарне запитання. Питання, чому створена робоча група при Міністерстві інфраструктури України? Вінниця і Львів взяли кредити Європейського банку реконструкції розвитку. Тому, да, там 8 мільйонів євро Вінниця, 10 мільйонів євро це Львів. А ініціатива в тому, значить, полягається, щоб міста не витрачали кошти, там же ж і на програмні засоби, на валідаторів, тобто знайти якесь оптимальне рішення, щоб потім поширити на всі міста.
Угу.
От тому зараз така, можна сказати, рекламна пауза в цьому процесі. Ми збиралися місяць тому, зараз це йдуть певні напрацювання. Я думаю, що на початку липня ми знову зустрінемося в Києві, де обговоримо, там були доручення окремим містам. Таким чином.
Ну, я так розумію, що кредити на подібну суму коштів, так, їх треба повертати, і це вплине на вартість, власне, самого проїзду.
Їх треба повертати. Їх треба повертати. Так, так.
Вінниця ви назвали і Львів, це, можна сказати, зараз такі пілотні проекти. Вони будуть першопрохідцями, а всі інші міста вже побачать, що з того.
Да. Вони будуть, ну, я наведу приклад. От у Вінниці зроблений прозорий офіс. Ну, гарна установа, він працює, але, ну, я переконаний, що ми працюємо набагато краще вже. Ми взяли ці кращі практики, ми запровадили, ми дійсно у цій сфері такі лідери.
А ще хотіла вас спитати стосовно громадського опитування, дослідження громадської думки. Є якісь ідеї, як це буде відбуватися? Адже, ну, я знаю, що зазвичай це відбувається настільки формально, там, що справді думку рівнян не чують.
Є ідеї, так. Дійсно, є таке явище у нас. Ну, а як правило, у нас хто агітують за електронний квиток, які їздять власним автотранспортом, правильно чи ні? От, ну, розумієте, як ми це бачимо? Ми зараз готуємо гарну презентацію, гарний проект, да? Дорожню карту і по пунктах розбиваємо кроки. Наступний етап, ми більше всього, що у ЦНАПі там є вільне місце в кінці робочого дня, у вівторок ми працюємо до 16 години, орієнтовно заплануємо на 17 годину. Зберемо громадськість, покажемо наші напрацювання, от дивіться, ми то-то, то-то зробили і в який спосіб будемо реалізувати. Ну, будемо намагатися презентувати, і це треба робити, тому що, на мою думку, перед тим, як запроваджувати якісь рішення, все ж таки необхідно подумати думку рівнян.
Громадське обговорення, а як на мене, саме дієве – це соціологічне опитування вже безпосередньо в тролейбусах, в тих людей, які користуються цим громадським транспортом. Ну, Фейсбук – це дуже хорошо соціальна мережа, але, ну, повірте, ну, ці люди їздять, ну, в переважній більшості власним автотранспортом. Розумієте? Або ходять пішки.
Ну, наразі час нашої програми вже вичерпано. Я вам дякую, що завітали до нас і відповіли на мої питання.
Дякую. Дякую, на все добре.
Висловити ж свої думки з приводу теми сьогоднішньої розмови ви можете в коментарях під програмою на сайті телеканалу та на нашій сторінці у соцмережі Facebook. Також чекаємо ваших запитань та ідей з приводу проекту «Рівненщина Європейська» на електронну адресу rv.es@ukr.net. На все добре.